Доброго дня, любі малята! Український традиційний національний костюм відображає художній талант українських жінок, які створюють гарний одяг для всієї родини. І сьогодні ми з вами познайомимося з елементами українського національного одягу, а також розглянемо вбрання по регіонах України. Всі елементи одягу прості за формою, багаті різноманітними прикрасами, насичені яскравими фарбами. Найприкметніша риса українського одягу – це його надзвичайна мальовничість, що відбиває вкрай високий рівень культури виробництва в нашого народу. Жіночий національний одяг складається з вишитої сорочки, поверх якої вдягали плахту, частково зшитий розпашний одяг. Спереду одягалася попередниця, оздоблена вишивкою. Поверх сорочки вдягалася корсетка, безрукавка з тканини. Її довжина по коліна або по пояс. Найулюбленішим взуттям жінок були чоботи з саф'яну, найчастіше червоного кольору, або взуття постоли. Дівчата на голові носять вінки зі стрічками, а жінки – хустки або очіпок. На шию вдягали намисто. Чоловічий національний одяг складається з сорочки, штанів або шароварів, безрукавки чоловічої корсетки, поясу, чобіт. Біла сорочка з віками змінила свій вигляд, стала короткою з вишитим коміром та манжетами на кінці рукавів, завжди заправляється в штани. Така сорочка має розріз посередині на грудях із петельками для застіжок, які робляться з шовкового шнурка або стрічки. Інколи на сорочку надягають корсетку, що нагадує жилетку, і підперезують поясом. Щодо штанів, в Україні було два типи – вузькі штани та широкі шаровари. Головний убір чоловіка – шапки або солом'яні капелюхи, взуття – чоботи. Ще був верхній одяг – жупан або свита.
Український одяг декорувався різноманітними способами: тканням, вибійкою, вишивкою, нашивками. Загалом для традиційного українського костюма характерні геометричні та рослинні мотиви орнаменту, які символізували силу добра. У різних областях України є відмінності в обробці та елементах одягу. У цьому можна переконатися, розглянувши традиційний український костюм різних областей. Буковина та Галичина, Запоріжжя та Таврія, Київщина та Слобожанщина. Ну що ж, любі малята, костюм – це не лише ілюстрація одягу з прив'язкою до території, а ще й ціла повість про людину. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!